Друзі, всіх вітаю, велике вітання. Соціальний проект <clears throat> «Добра кава». І ми нарешті у Львові, у кав'ярні, пекарні «Духмяна мрія». Друзі, вулиця Клепарівська, 15. Приходьте сюди, тут неймовірна кава і смачна випічка, друзі. Просто кажу, бо перевірив сам. І в нас сьогодні перший гість, друзі, це без перебільшення для мене і для нас всіх <clears throat> легендарна особистість. Це Віктор Кузьменко, батько легендарного музиканта Кузьми Скрябіна. Пане Віктор, бажаю здоров'я.
Дякую.
Доброго дня.
Взаємно, і вам бажаю цього на довгі роки життя.
Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, ми вже з вами проговорювали, але сьогодні ми з вами у відеоформаті нарешті. Розкажіть, будь ласка, ще отак пригадайте, з чого починалося взагалі у Андрійка любов до музики з дитинства? Як це так вийшло?
Воно вийшло, можна сказати, спонтанно. У нас мама була вчителька музики, працювала в музичній школі. Андрійко ходив в ті такі дошкільні роки в дитячий садочок. Там були заняття музикою, були заняття співами. І в якийсь момент він приходить додому з дитячого садочку і імітує гру на гітарі. І співає «Червону руту». Мама тоді в той момент підмітила, з такого твердого картону вирізає гітару, контур гітари, таку яскраву стрічку червону і вішає йому на плече, і там розмалювала струни, і то все. І от з тих моментів він з тою гітарою не розлучався, тому що для нього то було велике, приносило задоволення. І так, по суті, почалося ото його любов до музики, до творчості, до співу.
А як тоді так сталося, що Андрій поступив на стоматолога в університет?
Ну, то, по суті, була задумка моя. Я в свій час закінчив Самбірське медичне училище і працював на швидкій допомозі кілька років, але пішов в армію. Після армії було, ну, мрія поступити в медичний інститут, одержати вищу освіту. Але Заняття в медінституті було тільки на денному стаціонарі. А так як ми вже одружилися з Ольгою Михайлівною, вже Андрійко у нас народився, не можна було, по суті, вчитися на стаціонарі, бо треба було займатися сімейними справами. І у мене народилась така думка, що в мене не вийшло вищої медичної освіти, після 10 класу Андрійко мав поступати в медичний інститут. Що і сталося.
Але він не любив відверто цю професію, так?
Звичайно, не любив, тому що він, коли вже поступив вчитися у Львівський медичний інститут, він дуже, а тоді в нього якраз був такий великий поштовх до творчості, він вже мав уже свій гурт і дуже багато часу пропадав на студії Радіо Львів у Львові. От, було таке, що пропускав і заняття, щоб були якісь такі моменти. Але то, що для нього головне була музика, то ми вже зрозуміли з часом, тому що, ну, бачили, що то його призвання, що то його стихія. І в один прекрасний момент він приходить і нам з мамою говорить: «Мене запросили на фестиваль «Червона рута». Ну, ми так віднеслися до цього серйозно і поставили йому таку умову, що якщо ти, вже навчаючись у медичному інституті, але займаєшся музикою, співом, якщо тебе запросили на таке серйозне мероприємство, ти повинен там показати, що ти щось можеш, що ти щось вмієш, і ти повинен приїхати після цього конкурсу в призах. Ну, ми так сказали, просто щоб йому поставили його в якийсь коридорчик. Він приїжджає з кон, привозить третє місце. Ну, ми з мамою переглянулися і підняли руки догори. Значить, він визначився, що для нього головне не професія медика, а музика, спів. Ну і так сталося, що він всього себе на 300% віддавав творчості, віддавав спілкуванню з людьми. І потім, я коли вже почав концертувати, об'їздив всю Україну, за кордоном багато концертував. І ми зрозуміли, що ми правильно поступили, що не поставили йому, можна сказати, шлагбаум перед його такою творчістю музичною.
І не наполягли, що він має бути хорошим лікарем. Але умова була така, що якщо ти вчишся в інституті, ти повинен його закінчити і принести нам з мамою диплом.
Щоб був диплом, так?
Так, щоб було.
І він закінчив все-таки, так?
Він закінчив, так, приніс додому, положив диплом. От, каже, все, я свою місію виконав і дайте мені спокій.
Добре, а скажіть, а що було далі після «Червоної рути»? Тобто зразу вже появилися серйозні концерти, серйозні такі вже, так? Чи...
Ну, то було час становлення, тому що...
Перебудова, скажімо так.
Перебудови. Він так по тих східцях піднімався, піднімався, піднімався. І він був дуже такий цілеспрямований у своїх мріях, у своїх задумах, у своїх мріях, у думках, що він всю свою енергію якось так направляв на досягнення тої мети, бути якось, стати якимсь таким, мати своє я. От. І він так до цього йшов, йшов, йшов. Почалося, звичайно, з маленьких концертів. Потім, коли він оженився зі Світланою, вони переїхали жити в Київ. Ну і в Києві там, звичайно, почалася його така вже, можна сказати, дуже серйозна, така кропітка робота на цій ниві. Тому що дуже багато йому допомогло так само на його, значить, знайомство з телеканалом «Інтер», там, де він мав з Наталкою Могилєвською свої...
Шанс?
Так, а потім і інші проекти були. Він дістав дуже хорошу таку, можна сказати, рекламу, що люди любили ці програми, чекали на них. От. Ну і отак помаленьку, помаленьку він йшов крок за кроком, а потім почалися вже серйозні запрошення на концерти, на фестивалі, виїзд за кордон, був у Штатах, був у Канаді, був у Польщі, і він так мужнів, дорослішав і ставав твердо на свої ноги і визначив своє его, що він щось може, і він вже визначив свій шлях, по якому він повинен йти достойно.
Скажіть, будь ласка, яка для вас сама така пісня, можливо, улюблена Кузьми Скрябіна? Є у вас пісня така якась?
Якщо чесно сказати, для мене всі пісні є дуже близькі, дуже дорогі і дуже вони пов'язані з пам'яттю про мого сина. Я з ним їздив був присутній на багатьох концертах по Україні. І щоб так визначити, щоб якусь так окремо, то значить образити якісь інші пісні. От єдине, що можу сказати, коли він написав пісню «Мам», от, і мені задавали питання, а він от мамі написав пісню, а про вас він написав пісню яку? Ну, я кажу, написав для мене пісню, як для тата, «Сам собі країна».
Ну так.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не твоя біда, що ти батька свого син, а твоя вина не вміти Бути ним.
бути ним. Ну, це золоті слова.
От, це золоті слова, і я так вважаю, що то просто це була пісня як для мене, як для тата, тому що ми були з ним в дуже хорошому контакті, в дуже хорошому стосунках, і ми жили його радощами, його проблемами, а він переймався так само і нашими з мамою.
Пане Віктор, а чим ви зараз живете? Я знаю, що ви з пані Ольгою ще виробляли такі унікальні дзвіночки, так? Це глиняні вироби.
Ну, це стався, можна сказати так, випадково, спонтанно. Ми були на відпочинку із Андрійком, і з мамою в Болгарії. І коли верталися назад з Варни вже до Львова, в наше купе підсадили група з Прибалтики, з Вільнюса, з Каунаса. Вони їх розселяли по, ну, як завжди, в такому група як їде, там, де в купе є свобідні місця, підселяли туди членів групи. І до нас пані Регіну підсадили. Ми в процесі нашого подорожі познайомилися з нею, і вона нам дуже багато розказала про Вільнюс, про те, що у них проходить дуже цікавий фестиваль на свято Казюкаса. А Казюкас – це патрон народних майстрів, народних ремісників. От, і каже, приїжджайте на початку березня обов'язково до нас, подивитися, ви ще такого не бачили. Ми приїхали з мамою, відвідали цю виставку і дійсно подивилися, що там настільки такі красоти були зроблені, що ми про них навіть і не мріяли, і не бачили, не сподівалися.
А тоді якраз був такий період кравчучок, що люди після розпаду Радянського Союзу почали їздити за кордон і щось туди возили, щось звітам возили. І ми на цій виставці взяли, ми їздили до цього часто в Польщу. І ми взяли для поїздки в Польщу кілька таких цікавих речей з кераміки, з цієї виставки, і вони дуже добре у Польщі зреалізувалися. І ми почали їздити періодично в Каунас, у Вільнюс, купувати у виробників їхні вироби і реалізовувати вже в Польщі. І нам ця Регіна говорить: ви довго не витримаєте такий трип життя, тому що возити, а кераміка — це ж велика вага, великі об'єми.
ну, так,
Значить, ви якось подумайте, щоб зробити виробництво у себе вдома. Ми якось так вдома порадилися, що ця пропозиція нам сподобалася, і запросили Йонаса з Каунаса, це теж виробник, кераміст, щоб він нам допоміг. Ага, а Регіна ще сказала, але для цього в першу чергу треба мати вдома пічку, щоб виробляти — це одна справа, а вже щоб вироби були готовими, треба їх випікати. От, і нам допоміг цей Йонас виготовити цю пічку. Деталі я з Каунаса всі привіз, ті, що треба було, і матеріали. Ну і, по суті, з цього в Новояворівську у нас почалося ота така самостійна робота. Були перші пошуки, були перші помилки, були перші якісь незрозуміння. Читалося багато літератури, багато спілкувалися з майстрами, з керамістами. І помаленьку набиралися досвіду, і ми вийшли вже на такий свій стиль цих композицій у формі дзвіночків, що були одиночні, були подвійні, бо такі в'язанки, композиції були по три, по п'ять, по сім, навіть було коло фортуни, де було на великому колі 12 дзвоників звисало. Обрамлені декоративними всякими такими детальками в формі серця, квіток, от, і інших. І, по суті, уже коли Андрійка не стало, Ольга Михайлівна говорить: давай ми будемо на одиночних дзвониках будемо писати назви його пісень. З одного боку я зробив нотний стан, Ольга Михайлівна писала туди ноти, на другій стороні писалися, це вже після випалу, назви Андрійкових пісень. Вони дістали велику популярність, в народі назвали ці дзвоники «Мамині дзвоники». І коли минулого року, в вересні місяці, то вже був 23-й рік, вересень, 23 вересня, як померла Ольга Михайлівна, я десь 2 місяці в майстерню навіть не заходив, тому що, ну, було сумно, була туга, не було ніякого такого мотивації до роботи. І якось вночі до мене прийшла така думка, що ну от Ольги Михайлівни не стало. Люди дзвонять, питаються за цими дзвониками. І якщо нема Ольги Михайлівни, але мамині дзвоники мають право на життя. І я пішов у майстерню і почав уже їх виготовляти сам. І продовжую це до сьогоднішнього дня робити з великим задоволенням, тому що в майстерні присутня енергетика Ольги Михайлівни, з якою ми пропрацювали на цих дзвониках порядка 30 років. А взагалі з Ольгою Михайлівною ми прожили щасливих 57 років разом.
Ого, це серйозно. Пане Віктор, на завершення нашого такого коротенького інтерв'ю побажання від вас, від світлої, чесної людини, всім людям, людям з інвалідністю, не тільки, всім тим, хто буде дивитися це інтерв'ю у такий складний час, в який ми зараз живемо.
Побажання може бути одне, щоб ми, як були українцями, ми були сильною нацією, і ми нею будемо. І незважаючи на ті тяжкі часи, що зараз нас переслідують, хочу побажати всім людям, незалежно від категорії, від всього іншого, щоб ті труднощі, які стоять перед нами, ми долали їх достойно, у великому такому міцному здоров'ї, сили, наснаги і віри у нашу майбутню перемогу.
Дякую вам <clears throat> і дійсно до перемоги. Так і тримати, друзі. Це був соціальний проект «Добра кава» у Львові. Ми відтепер будемо у кав'ярні, пекарні «Духмяна мрія». До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!